Абу-Касимові капці. Частина третя. Як Абу-Касим перший раз позбувся своїх капців. От таке добро здобувши, про товариша забувши, Абу-Касим страх зрадів. Щоби вс... Щоб всі бачили, що справив, цінну бутлю він поставив у вікні, де сам сидів. Сам він взявся міркувати, як би відпразникувати славний сей здобуток свій. Дать на Боже, учту справить. Ні, про се й не думав навіть. В лазню я піду, як стій. Дім як слід позамикавши і за пояс ключ заткавши, в лазню почалапав він. Тут за вступ прийшлось платити, плюнув, буркнув щось сердитий, мов би гризти мусів хрін. В лазні служба все пильнує, той у нього капці ззує. Сей знімає драний плащ, третій ноги натирає, той щось в крижах направляє, аж хруснув у спині хрящ. Поки там служебні руки скупаря беруть на муки, мажуть, правлять, місять, труть, аж підходять звільна к ньому друг один, чи то скупому він таким здавався будь. Привітались, розмовляють, сеє теє споминають. Далі друг сміятись став. Абу-Касим, любий друже, тії капці час вже дуже, щоб ти інші капці мав. Глянь, це ж дійснії почвари, їм нема в Багдаді пари, кльоци шкіряні якісь. Ти ж бо чоловік маючий, справ собі як слід папучі, в кандалах отих не лізь. Правда, друже, Касим каже, я вже й сам не раз, а як же про те думав, як на гріх. Але знаєш людську вдачу, як старі ті капці бачу, то мені щось жалко їх. Так уже я з ними зжився, а як добре придивився, та ж вони ще добрі скрізь. Що ж їх дурно викидати, а новії купувати? Се ж не розум, Бога бійсь. Поки так балакав Касим, аж до лазні входить разом пан багдадський судія. Кинулись до нього слуги, сей роззув, турбан зняв другий, я натру, обмию я. Абу-Касим аж озлився і з-під лоба подивився на лизунство подлих слуг. Та й пішов у лазню живо, а за ним ж глядів жартливо той його нібито друг. Був там довго чи коротко, паривсь гірко чи солодко, се є вже не наша річ. Доста, що суддя ще в ванні кляв на слуги окаянні, як наш Касим вийшов пріч. Вийшов з лазні, одягаясь, а де капці, оглядаясь, але капців ні сліду. А на місці їх блискучі, ще новісінькі папучі хтось поклав, як на біду. Абу-Касим усміхнувся, хитрий друг мій, як звинувся. Сам немов мене ганьбив, та за ким я вимив з парні, він взяв капці незугарні, а папучі ті купив.
Так то хитро Абу-Касим виміркував серцем ласим і повірив в догад свій. Швидко вдяг свої онучі і обув нові папучі. З лазні драла дав, як стій. Та хоч дав він з лазні драла, вслід за ним біда вже гнала, мов за жертвою змія. Ось чортів спімнувши копу, виліз, наче рак з окропу, з лазні сам пан судія. Вийшов з лазні, одягаясь, де папучі? Оглядаясь, а папучів ні сліду. Замість них для осолоди два капчиська, мов колоди, хтось поклав, як на біду. Пан суддя був дуже строгий, наробив, як стій, тривоги. Хто мої папучі вкрав? Хто для насміху й наруги сі прокляті капцюги замість моїх тут поклав? Страх і трепет по всій лазні, шепти, мови невиразні, далі скрикнули всі враз. Ах, се ж Касимові капці, певно, трясця його бабці, він же й обікрав тут вас. Зараз, хопивши палюги, вздогін скочили два слуги, Абу-Касим і не снив, що за ним біда йде спішно. Він в нових папушах втіш... папучах втішно вже й додому доходив, а втім крики його гадку перервали. Дядьку, дядьку, зупиніться, стійте, гов! Став мій Касим, озираясь, се хлоп з лазні наближаясь, весь задиханий прийшов. Дядьку Касим, Аллах з вами, а там в лазні пан за вами, пан якийсь знатний питав. Конче хоче вас пізнати, се, мабуть, купець багатий, бо нас двох по вас післав. Абу-Касим здивувався, веселенький поспішався, думав добрий зиск найти. В лазні він ступа пороги, коли бач, суддя тут строгий. Як не скрикне: А, се ти? Ти, се дрентавий злодюго, гей візьміть, зв'яжіте туго і в тюрму його запріть. І здійміть мої папучі, а капчиська ті вонючі до карку йому вчепіть. Тут мав лазню Абу-Касим, не пішло йому се плазом, що приятель жарт зробив. Що вже плакав і кланявся, толкувався і звинявся, пан суддя трохи не бив. Мусив Касим на остатку п'ястрів видобуть десятку і суддів відткнуть в кулак, щоб минути злої казні. Так то змитий з тої лазні видобувся неборак. Пояснення рідко вживаних слів. Почвара, потвора, папучі, тепле взуття, звинутись, швидко обернутись, спімнути копу чортів, згадати шістдесят чортів, для осолоди, для втіхи, карк, шия, потилиця. Не пішло плазом, не минулося йому.